Про магів і чаклунів. В цьому відео розкриємо основну суть таких понять, як маг і чаклун, в чому їх відмінності та чи варто звертатись до них. Для початку варто зауважити, що зазначені поняття часто плутають та ототожнюють, передусім через брак достовірної інформації. Маг – це дослідник, тобто людина, яка в першу чергу досліджує себе та закони Всесвіту, світобудову, діє завжди на благо собі або допомагає іншим людям, які мають потребу в укріпленні здоров'я, духу, душі і тіла з метою саморозвитку. При цьому маг діє екологічно у відношенні до законів Всесвіту, зокрема не впливає на третіх осіб без їх відому та волевиявлення. Маг має інструменти, які можуть трансформувати ситуацію по запиту людини. Це стосується як внутрішнього стану людини, так і зовнішніх факторів. В своїй роботі маг, залежно від його кваліфікації, використовує такі знання та навички, як психологія мислення, ДНК роду, закони роду, закони енергетичної взаємодії з іншими людьми, закони Всесвіту та інше, не порушуючи енергетичний баланс та опираючись на свою внутрішню силу. Чаклун – особа, яка має певні знання і магічну силу, але зазвичай діє від відчуття власної правоти або за замовленням клієнта і, як правило, на відміну від мага, діє не екологічно в розумінні законів Всесвіту, тобто порушує енергетичний баланс, рівновагу Всесвіту. Чаклун може вчиняти дії, які направлені на інших осіб без відому таких, з метою енергетичного впливу на їх свідомість, фізичне та психічне здоров'я, а також на сфери їхньої діяльності. Простими словами можна сказати, що чаклун може на замовлення клієнта вчинити певні дії щодо сторонніх осіб без їх волі з метою надання допомоги таким особам. Наприклад, перша класична ситуація. Батьки намагаються допомогти їх дорослим дітям не розлучатись зі своїм подружжям. При цьому такі діти не обізнані про відповідні обряди, а відтак порушується їхня воля. Друга класична ситуація. Жінка або ж чоловік бажає повернути чоловіка або жінку, який її полишив. Аналогічно до першої ситуації порушується воля вибору іншої особи, тобто іншого подружжя. Прикладів можна наводити безліч. Спочатку замовник відповідних процедур, можливо, й отримає певний результат, але в подальшому Всесвіт неодмінно збалансує цю ситуацію, і така особа буде відпрацьовувати карму свою і людини, на яку здійснено вплив без її волі. Стосовно того, що замовник матиме подібні наслідки, чаклун, як правило, до відому не ставить, оскільки це може відвернути клієнта.
Про те, як працюють вказані обряди і яку несуть в собі шкоду для замовника та виконавця, ми розповімо в наступних публікаціях. Чи варто звертатись до магів або чаклунів? При потраплянні в складну життєву ситуацію багато хто бажає звернутися до так званих вищих сил в особі різноманітних представників подібного роду діяльності. І часто, не задумуючись над тим, які саме методи будуть використані і що це не принесе шкоди в подальшому для самого замовника. Звертатись чи ні – справа індивідуальна. Перше і основне, що потрібно розуміти, це необхідність уникати будь-яких обрядів, спрямованих на інших людей без їх волі, оскільки це створює енергетичний дисбаланс і призводить до негативних наслідків для замовника. Друге і не менш важливе – немає рамок самовдосконалення і займатися варто лише собою. Наостанок зазначу про те, що на нашому каналі ви можете отримати інформацію про енергетичні закони Всесвіту, світобудову, інструменти самовдосконалення, а також багато цікавого.